Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні планувала з подружкою Танюш, я знаю, що ти мене дивишся, з'їздити сюди, але то мені було погано. Ну, коротше, в нас не вийшло нічого, наступного разу з'їздимо. Але зараз, поки чоловік пішов, тут поруч магазини Доларама, оцей дешевий магазин, в якому я знімала тоді, там далі Фрешко. Фрешка — це продуктовий магазин, то він пішов там скупитись, ну, скупитись, хліб купити і все. <laughs> Більше ні на що не вистачає грошей. Завтра понеділок, завтра все зачинено, День подяки тут в Канаді. Тому зараз він пішов поки туди хліб взяти, а я зараз хочу зайти, не знаю, чи мені дозволять всередині знімати чи ні. Але я зніму, Танюш, щоб ти теж подивилась, хоч приблизно, як це виглядає. Я недовго буду знімати, ну і так всі теж подивитесь. Ось подивіться ціни. Тобто я вже казала, є Loco Bins, є Crazy Bins, це магазини ліквідації. Тут новий товар, але подивитись зараз, що там робиться, тому що в той день, коли відчинений магазин, тут все риють зі страшною силою, <laughs> переривають, коробки розривають, тому деякі товари і пошкоджені є, деякі розпаровані, ну, ось так. Так, Monday, будемо дивитись з понеділка 4 долари, все по 4. Вівторок по 2, середа по 1 долару. Четвер, це саме день завозу, по 25 доларів все, було по 15 тут. Бачите, вже змінили. Вже змінили. П'ятниця по 10, субота по 8 і неділя, це сьогодні неділя в нас, все по 5. Отже, друзі, заходимо. Так, ще хочу графік роботи зняти. Ось, понеділок, вівторок до 6, середа до 5, четвер, п'ятниця 8, субота, неділя до 7. Тобто сьогодні до 7. А тут, як заходиш, одразу сумки такі лежать, тобто можна брати ну, сумку собі, там щось накидувати в сумку, ну а потім сумка залишається на касі, а все, що придбаєш, що ти хочеш купити, забираєш, звісно, з собою. Ось так це виглядає, друзі. Саме ось так. Ну і ось так треба ритись. Тут є як одяг, є якісь штучки.
Всілякі штучки. Це я не знаю, що це таке. Амазон, з Амазону хтось замовив, видно, повернення було, то вони віддали сюди. Ось тут щось було, бачите, вже коробочка розпакована. Ну, але тут, якщо є час <laughs> і кому цікаво, то тут можна ритись, всякі чохли. До речі, я чехол на телефон довго не могла знайти <clears throat> на свою модель, але саме тут я знайшла. Всякі коврики, тут можна знайти і ці шторки всілякі. Багато барахла не потрібного, <laughs> але багато всього і цікавого. Ну, тобто, це вже, от бачите, вже пошкоджено. Це вже що кому вдасться знайти. Що тут я купила? Ну, купляла раніше. Зараз я ж кажу, не можу собі дозволити нічого купити. Ось цей чехол на матрас. Ну, що це таке, мені цікаво? <laughs> Я тут і онуку купувала всілякі іграшки і перуки. Усі мої перуки саме звідси. Ну, подивіться, ось така штучка для грилю 5 доларів сьогодні, полотенця. Це все нове, я повторюю, це весь товар, він новий. Але так як тут люди риють, то, звісно, якщо щось там тканеве, ну, треба все перестірувати. Хоча я завжди перу, навіть якщо я в магазині десь щось нове купую, то перу все підряд. Щось в мене сьогодні цілий день ще з ночі серце болить, було трошечки мене попустило, а це тільки виїхала і знову починає боліти. Боліти. У мене дуже рідко болить серце. Воно у мене ну, зазвичай, частіше за все, не знаю, що це. Частіше за все, аритмія мене турбує. А отак от, щоб саме боліло, дуже рідко. Тому мені не дуже це подобається. Ще тут якісь штучки, якась каракатиця, не знаю, що це таке.
Тут є охорона, яка слідкує, щоб не розпаковували, <laughs> друзі, коробки. Ну, як ви бачите, люди скрізь, скрізь люди. Я, якщо щось запаковане і немає надпису, то я просто, ну, не дивлюсь. Я не знаю, що це. Якщо отак от розпаковане, то можна, ой, і подивитись. Ну, якісь полиці. Так. Це що таке? Щось тут м'якеньке, а тут, не знаю, ну, я ж кажу, тут в день завозу, навіть коли я ходила по цим Crazy Beans, все в день трусики від купальника. Я один раз ходила в день завозу, боже мій, черга стояла аж на вулицю. Люди хватали, як перелякані, а тут дійсно дуже. О, бачите, що робиться. Хто трусики від купальника, а лівчик лежить зовсім в іншому місці. Тут такі рили. Ну, не в цьому я була, а була біля дітей, як ми у дітей жили, то за той Crazy Beans я кажу. Що люди чудили? Боже, що це таке? Вони хватали, як божевільні просто все. Ну, а я зайшла, що я нічого не розумію, я не знаю, <laughs> що коштовне, що не коштовне, що воно треба, тому що дуже багато людей, які тут беруть на перепродаж. Щось таке м'якеньке. Отакі я люблю штучки тепленькі. Ну, ось, я ж кажу, багато дуже коробок, які зовсім без опознавальних знаків, що воно тут, як можна це купити, не розпаковуючи. Ну, хоча б, я не знаю, хоча б якось зробили би на касі. На касі, здається, що тут можна відносити на касу і просити, щоб відкрили, подивитись. Просто не знаю, що це. Може, якісь сексуальні іграшки, <laughs> не знаю. А, до речі, я тут колись знайшла дуже класне взуття. І не одне. Зараз, кстати, зараз я в казаках. Нові казаки я купила саме в Crazy Beans.
За 10 доларів. Це був наступний день після завозу тоді. І я собі одразу дві пари взяла. Ці біленькі і ще є повністю в стразах. Я не знаю, <laughs> ці то я ношу, бо я люблю дуже казаки. А в стразах я просто не уявляю, куди їх взути. Це хіба що під якесь вечірнє плаття, десь на якесь свято. Ну, поки стоять, вони нові. В принципі, думаю, можливо, виставлю їх на продаж. Босоніжки дуже класні, я тут, знаєш. Ой, боже, ідіть дивіться. Подивіться, яка красотіща. Ой, ну, маленька шапочка. Такі штучки люблю дуже. Що я хотіла ще сказати? Так, перуки я вже казала, що є багато перук у мене саме звідси, і саме в останні дні по долару, там, по два, дивлячись, який день, то я собі придбала. Ну, деякі такі, що їх я ніколи б не носила б десь на вулиці. Ну, дивіться, якась сукня з мереживом. Але так, знаєте, десь для фотосесії, чому б ні за $1 взяти. Але мені попався і один натуральний, два навіть, два натуральних парика, і один мені Танюша подарила натуральний. Отже, зараз, так як я вирішила не фарбувати волосся, господи, ви б мене зараз бачили, це жах, в мене вже відросло десь сантиметра на 2, мабуть. Коріння, я повністю сива, повністю. І далі йде, я ж від коріння фарбу... <laughs> Оу, вау! <laughs> Від коріння фарбувала темним, а кінці в мене освітлені, то можете уявити, що в мене зараз на голові. Але я вирішила поки не фарбуватись. Подивіться. Оце люди роблять. Хочу відростити повністю своє волосся для того, щоб вже потім колись пофарбуватись в один колір, в рудий, так і я хочу повернути свій рудий колір, тому що мені найбільше подобалось. Так, тут треба дивитись за сумочкою, тому що контингент всілякий буває. Ой, <laughs> яка прелість! Дивіться, яка прелість! Це ж я так розумію. А ну-ка, зараз спробую включити. Не знаю. Ні, воно зараз не буде світити, там батарейки, скоріш за все, немає.
Клас! Я такого не бачила ще ночничка, щоб він зроблений в ліхтарик разом з цим. О, одна частина є, але без шнура вже, бачите, у мене такі, я теж в Локобінці купляла, зволожувач повітря. До речі, скажу вам по секрету, <laughs> в Crazy Beans, в Crazy саме, не тут, а біля дітей тоді, я накупила дуже багато всіляких <clears throat> іграшок для дорослих. Всі вони нові, але деякі були без упаковок. Я їх взяла для того, щоб продати, тому що в останні дні по долару це взагалі ні про що. До речі, дуже люблю ось такі свічечки, дуже люблю. Але зараз вони всі розпаковані, а це були наборчики. Отже, цей товар, ну, зрозуміли, для дорослих, він дуже дорогий. Я бачила неодноразово в Тіктоці, є прям сайти, де їх продають. Я взяла, але тепер в мене маю цілу коробку. Я не знаю, якщо чесно, що з ними робити. Я то знаю, що вони нові, але так як тут пороздирали упаковки, вони були без упаковок, то, ну, довести комусь, що <laughs> я їх не використовувала або хтось не використовував, ну, я думаю, навряд чи. Не знаю, і не знаю тепер, що мені з ними робити. Викинути шкода. Та й тут, в принципі, в Канаді такі правила, що не можна тут весь цей. Thank you. Дивіться, яка прелість. От просто подивіться. Я не знаю, чи він натуральний, скоріш за все, ні. Але цей парик, він зроблений шикарно. Але я знаю, що він новий, його ніхто не носив. Просто розчесати, подивіться, яка прелість. Так, що я казала? Казала я за, вибачте, пісюнці, як ми <laughs> шуткуємо. Я показувала доці, то ми там, <laughs> знаєте, як ото <laughs> дикуни. Ну, воно ж цікаво подивитися, дивіться.
Ніколи таким ніхто не користується, але подивитись цікаво, то я не знаю тепер, як мені їх продати. Я би продала їх зовсім дешево, звісно, дорожче, ніж я брала, це <laughs> зрозуміло. Але я не можу поки придумати, як мені це зробити. Важко нам, друзі, дуже важко. Грошей не вистачає просто катастрофічно. Ось, наприклад, ой, дивіться, які класні. Оце дуже класні. Навіть якщо другий знайду і поміряю, якщо 8 розмір, то за 5 доларів я такі собі візьму. Вони дуже прикольні. Ті гроші, які ми от відкладаємо, ну, я то знаю, скільки, які в нас витрати щомісяця, на що нам потрібно відкласти гроші. І от якась покупка, наприклад, хворію вже третій місяць, ну, це по жіночим справам, досі не можу ніяк пролікувати все. І поки не було бенефітів ще, чоловік, верніше, чоловік вже отримав давно, але забув, ну це ж чоловік, забув внести мене в базу. І, виходить, він отримав бенефіти. Це страховка на отримання ліків, а я ні. А тут, ну, на кого... Ух ти, що це таке? А тут на кого виписали цей рецепт. О, ще знайшла парик. Той і має купувати. Тож витратила дуже багато грошей саме на ліки, тому що купувала, купувала і купувала. Подивіться, який він прикольний. Цей. І все. І виходить ремінчик. Дивіться. І що в нас виходить? Ті гроші, які були в мене заплановані. Ой, яка класна подушечка. Вони пішли на ліки і вже все, і вже там на щось не вистачає. Тому я дуже хочу придумати собі якийсь бізнес на роботу. На роботу, по-перше, що я багато раз давала заявки.
Поки щось мене не беруть. <laughs> Не знаю чому, ну я, в принципі, сильно то і не наполягала. Але мені поки і немає як йти, розумієте? Я постійно в лікарні, то мені кров здавати, кров я здаю постійно, то мені на УЗД, то мені там якісь інші аналізи, то консультація там з лікарем з приводу спини, то інші проблеми, розумієте? І тому я і думаю постійно, я хотіла би знайти якийсь варіант. Дивіться, шльопанці теж непогані. Щоб якось заробляти гроші, тому що, ну, важко, це дуже-дуже важко, особливо коли приходить час оплачувати квартиру, то тоді просто катастрофа. Я хочу знайти ось цей шльопанець, я його взяла і ношу. Жарко, і одразу починаю пітніти. Тут треба приходити <laughs> для того, щоб ритись. Треба приходити роздягненій. У нас сьогодні холодно, у нас оце мене тому і серце болить, тому що дощ, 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 дощ. Я не знаю зараз. Зараз чоловік прийде, я його попрошу, щоб він мені знайшов. <laughs> Він завжди знаходить. Я там щось розпароване знайду, йому покажу. А, до речі, такі тапки, я не... Що це таке? Тапки чи не тапки, щось таке прикольне. Теж була, знайшла, розпароване. Він мені знайшов другий. А ну що це? Я не знаю, як його відчинити. Ага. Я не знаю, що це, ну. Щось. Ой! Боже мій! Боже мій! Краса яка! Манюсінька красотулечка. Ну, я вам скажу, подивіться, ось є багато ще запакованого. Тобто тут <laughs> можна багато знайти костюмів на всілякі свята, на Хеллоуіни для дітей. Дивіться, які заколочки прикольні. З Мікі Маусами. Я б сама такі носила, якщо чесно.
Так. Не знаю, скільки я вже назнімала, 21 хвилина. Ну, в принципі, я зараз і не планувала тут ходити, поки чоловік не прийшов. Там, мабуть, черга дуже велика, тому що я кажу, що завтра все буде зачинено. То зараз він вже прийде і поїдемо додому. Бо щось мені так і погано. Все ж таки мені погано. Ну, що вам ще показати? Я хочу щось познаходити таке цікаве, щоб показати вам. До речі, я знайшла тут набір садових інструментів, прям набір. Я дуже задоволена, він такий класний. Ось, бачите, секатор окремо, можливо, ну, це окремо, це видно, що... А, це не секатор, господі, це стригти собачкам, котикам нігті. Це страх і караул для <laughs> моєї Сінді. Вона як тільки побачить цю штуку в мене в руках, то тікає, хто знає як. Корзинки. Дуже класні корзинки. Так, це сьогодні в нас, а ну-ка, по 5, завтра 4, 2 і 1. В середу самий дешевий день. По 1 долару. Тут, звісно, мало вже що лишається, такого корисного я маю на увазі. Так то хламу багато валяється. Але я кажу, що я от в останні дні я знаходила дуже багато всього цікавого. Такий чехольчик. Якісь штуки. Тут і для машин іноді, і дзеркала для машин трапляються. О, цей надувний матрас ми купили тут. Прям новий в упаковці. А, пилосос. Думаю, що ще? Пилосос. Ми знайшли пилосос тут. Тоді це був перший день за 25 доларів, але це дуже <laughs> дешево. Новий, це просто дуже дешево. Ось так. Там далі, там ще є якісь вони ну, я зараз підійду туди. Боже, ще один якийсь парик. Я не можу пройти. Ну, ні, це я навіть не хочу роздивлятись. Що це таке? Кольчуга. Це такий топ-кольчуга. Прикольна штучка. Ну, люди, бачите, ходять прям з сумками, все туди скидають.
Моя слабкість. Всілякі, всілякі ліхтарі. Так, тут є отакі. Якісь і приправи, і миючі засоби. Це для діточок. Стільці. Ну, стільці по 20 доларів, 20-50. Дивіться, багато, багато, багато всього. Тут навіть продукти є. Деякі. От, ось тут, наприклад, да, 2 за 5 доларів. Вон, консервація всякі. Ну, такі продукти, я маю на увазі ті, які не псуються. Ну і все. Буду закінчувати, буду йти, бо я вже бачу, що мій чоловік зайшов і вже теж риється. <laughs> Він то психує, <laughs> коли я кажу, там поїхали кудись. А, грошей немає, чи їхати, але самому ж цікаво теж. Все, друзі, поїхали ми додому. Всім гарного вечора. Ось такий Loco Beans. Нагадую, це магазин ліквідації. Пока-пока.